Параграф тридцять перший. Народи, які живуть на теренах України. Які ви знаєте історичні назви українських земель? Пункт перший. Історико-географічні регіони України. Протягом історії на українських землях сформувалися історико-географічні регіони. Території країни, що вирізняються особливостями географічного розташування, історичного розвитку, звичаїв і традицій жителів. Історико-географічні регіони не мають чітко визначених меж, а у їхніх назв найчастіше давня історія. Наприклад, назва Буковини походить від великих масивів букових лісів, а Слобожанщина – від населених пунктів слобід, які засновували переселенці з інших регіонів України. Завдання перше. Знайдіть на карті, зображеній на сторінці сто сімдесят восьмій, регіон, у якому ви живете. Друге. Дізнайтеся історію виникнення назви свого історико-географічного регіону. Історичні подробиці. Особливості господарювання і історії народу знайшли відображення і у символах історико-географічних регіонів і населених пунктів. Сіль – це символ Дрогобича. Про це свідчить навіть герб міста, на якому зображено дев'ять топок солі. Дрогобич ще з княжих часів був центром солеваріння. Звідси починався соляний торговельний шлях до середньовічної Європи. Дрогобицький солевиварювальний завод – найстаріше підприємство України, яке працює із середини тринадцятого століття. Сьогодні це єдине підприємство в Європі, де сіль виготовлюють у той же спосіб, що майже вісімсот років тому – виварюванням з природної ропи. Пізнавально й цікаво. Цікава інформація про історико-географічні регіони України зберігається в музеях народної архітектури та побуту. У селищі Пирогів, що на околицях Києва, діє найбільший в Україні музей народної архітектури та побуту. На його території розміщено триста пам'яток народного будівництва, вісімдесят тисяч предметів хатнього начиння, одягу, знарядь праці, творів мистецтва. Завдання перше. Як ви вважаєте, у чому незвичність таких музеїв? Друге. Відвідуйте віртуальну екскурсію одним із музеїв просто неба в Україні. Третє. Позначте представлені у віртуальному турі музеї просто неба на контурній карті. Перейдіть за посиланням на сторінці сто сімдесят дев'ять та перегляньте віртуальний тур Музею України просто неба.
Пункт другий. Український народ. Конституцію нашої держави прийнято від імені українського народу, громадян України всіх національностей. Близько вісімдесяти відсотків жителів нашої країни вважають себе українцями за національністю. Представниками інших національних спільнот є кримські татари, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, молдавани, росіяни, білоруси та інші. У такому різноманітті народів, що населяють територію України, важливо будувати відносини на основі поваги між народами. Налагодженню взаємного діалогу сприяють численні просвітницькі заходи, що влаштовують у різних куточках нашої держави. Одним із таких є міжнародний проект «Ковчег», що діє протягом п'ятнадцяти років в Україні та Польщі. Молоді люди української, європейської, кримськотатарської та польської національностей вчаться знаходити спільну мову в питаннях історії, культури, релігії. Завдання. Розгляньте ілюстрації, зображені на сторінці сто вісімдесятій. За якими ознаками можна визначити належність людей до певної національної спільноти? Історичні подробиці. Постать епохи Мустафа Джемілєв. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Мустафі Джемілєву виповнилося півроку, його разом із сім'єю та усім кримськотатарським народом депортували з рідного Криму до Узбекистану. У вигнанні кримські татари зберігали традиції, не забували рідної кримськотатарської мови, попри заборону її викладати. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років кримські татари повернулися на батьківщину. Мустафа Джемілєв став на чолі кримськотатарського національного руху. Від початку окупації півострова у дві тисячі чотирнадцятому році кримські татари зазнають утисків з боку російської влади. Мустафі Джемілєву Російська Федерація заборонила в'їзд до Криму. Сьогодні лідер кримськотатарського національного руху, правозахисник, продовжує боротьбу за право свого народу жити на рідній землі. Мустафа Джемілєв стверджує, є дуже багато методів ненасильницьких, демократичних, які дозволяють нашим співвітчизникам відстоювати свої права. Я б закликав їх бути більш активними в цьому плані. Запитання перше. На вашу думку, про які методи для відстоювання своїх прав говорить Мустафа Джемілєв? Друге. Як ці слова характеризують кримськотатарського лідера? Пункт третій. Українці у світі.
Нашого світу по всьому світу. Так можна сказати про українців. Сьогодні вихідців з України та їхніх нащадків можна зустріти у понад ста країнах світу. Українців, які проживають поза межами українських земель, але відчувають духовний зв'язок з Україною, називають українською діаспорою. Українські громади за кордоном створюють українські школи, культурні центри, видають україномовні газети і журнали. У часи, коли в самій Україні склалися несприятливі умови для збереження і розвитку української мови та культури, багато вихідців з України присвятили життя збереженню національної культури. Після початку повномасштабної війни Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році мільйони українців змушені були шукати прихисток в інших країнах. Діємо. Практичні завдання. Об'єднайтеся в дослідницькі групи і за допомогою додаткових джерел інформації створіть тематичний постер про одного одну з історичних діячів-діячок, зображених на фото на сторінці сто вісімдесят другій. У своїй роботі розкрийте внесок людини у збереження історичної та культурної спадщини українців. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми народи, які живуть на теренах України. Дайте відповіді на запитання. Що таке історико-географічний регіон? Чому Україну називають багатонаціональною державою? Чому важливо в законах закріпити права всіх народів України? Яка роль української діаспори в розвитку нашої держави? Друге. Дізнайтеся, які вишивані орнаменти поширені в різних областях України. Виконайте онлайн-вправу. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сто вісімдесят третій. Пункт другий. Обговоріть у групі. А чи знаєте ви, що першим модником у вишиванці був Іван Франко, який поєднав вишиванку з буденним одягом, а саме піджаком? У такому вигляді письменник зображений на двадцятигривневій купюрі. Пункт третій. Мислю творчо. Уявіть себе співробітником, співробітницею туристичної фірми, яка представляє інтереси свого народу на туристичному ярмарку «Вінок народів України». Підготуйте буклет, презентацію, фотопортфоліо на вибір, у якому представте один із народів, що населяють Україну.
Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.